Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо знижки, новинки та щось цікавеньке. Форма для льоду силіконова, 8 відділень, такі кульки по 109. І ось така ще форма для льоду вже поменше, силіконова на 4 відділення. Скільки ж вона коштує зі знижкою? 77. Ніж для нарізання кавуна або дині. Металевий, а сам корпус пластиковий зі знижкою 129. Знижка на антимоскітну ось таку кришку для продуктів. Це вона в складеному вигляді, а ось в розкладеному, як парасолька. І зі знижкою 64, а коштувала 77. Миска пластикова, темна така синя, на об'єм 5 літрів. Ой, не можу її достати. І вона також зі знижкою. Коштувала 88, зі знижкою 74 гривні. А це вже ось така вже і новинка. Ємність харчова пластикова на об'єм 2 літра. Так, кришки однакові, одно зелене, помаранчеве, сіре. І коштує новинка 99. Ось така ще новинка. Це миска пластикова, кругла, на об'єм літр 500 з кришкою. Кришка така гнучка. Так. Угу. Така молочна миска. І ось така зелена по 77. Ємність металева або миска металева, кришка пластикова, діаметр 26 см, а об'єм не знайшла. І це теж така новинка 169. І ось така теж новинка, гірлянда декоративна, листочки. Осіння вже така гірлянда 129. Кошик пластиковий для сміття. Такий немаленький кошик. Коштував 179, а зі знижкою 59. Знижка ще на ось таке відерце на колесах овальної форми. Має носик, дві ручки на об'єм 11 літрів і ціна зі знижкою 99. І ось таке ще відерце, теж пластикове, з віджимом.
По 99. Кошик для білизни пластиковий, овальної форми, з по бокам ручки на об'єм 42 літра по 99. І ось такий ще кошик, теж він пластиковий для зберігання, але він вже поменше. Також по бокам ручки. І ціна зі знижкою 99, а коштував 189. Поличка декоративна. Корпус металевий, а полички дерев'яні. 299. Ось така ще поличка металева, кругла, чорна і ще є біла. Так, по 99, 75% знижка. І ось така ще цікава поличка. Металева, дно дерев'яне, 99. А це вже поличка для ванної кімнати металева, настінна, прямокутна, 99. І ось така ще поличка для ванної кімнати металева, кутова, 99. Сумка, барсетка чоловіча, така невеличка, з кишенькою і з одним відділенням на блискавці і зі знижкою 59, а коштувала 88. А це вже сумка, дівчатка, для нас, плетена з довгими ручками. Має одне відділення і зі знижкою 99. І ось така ще сумка, жіноча, дівчатка, еко-шкіра з довгим ремінцем. На застібці має два відділення, 299. Гаманець чоловічий. Екошкіра на блискавці, класичний, має багато відділень по 59. І ось такий ще гаманець, теж чоловічий, по 59. Кошики або підставка пластикова по знижці коштували 19, а зі знижкою 15. І ось такий кошик навісний. Тобто ось так, по 19.
Неможливо замінити чи створити штучно, тобто тільки здача крові. На це йде буквально
І ось такі ще кошики пластикові, прямокутні, невеличкі, по бокам ручки.
Дозатор фарфоровий для рідкого мила. На підставці, підставка металева, такий молочний і ось такий ще є чорний, як на малюночку. Дуже гарна знижка, мінус 65% по 59, а коштував 169. Ось такий ще дитячий дозатор котик по 77. А це вже відерце для сміття міні з поворотною кришкою. Блакитне і ось там ще на полиці молочне по 55. Решітка для раковини. Вона така ажурна. Ще ось такий варіант. По 22 гривні, а коштувала 29. Органайзер пластиковий для ватних дисків. Ой, по 55. Лійка для душу турбо водозберігаюча. Ось така, як на малюночку намальована. По знижці 109, а коштувала 129. Ось така новинка, щітка для миття посуду. Ось така дівчинка. І ось такий варіант по 77. Ручка пластикова. І ось така ще новинка для миття посуду щітка, ручка пластикова і губка, долька кавунчика. Ось так по 59. Щітка для миття чашок, така подвійна на підставці, підставка пластикова і дуже з гарною знижкою. Коштувала 77, а зі знижкою 29. Йоршик для унітазу, підставка пластик і ручка також пластик. Ось такі два варіанти. І зі знижкою 88. Ще ось такий варіант. Це такий міні-юршик пластиковий з ручкою, ну, так як на малюночку, по 59. І ось такий ще варіант з подвійною підставкою. Підставка пластик і ручка також пластикова по 99. Набір аксесуарів для ванної кімнати пластикові і підставка також пластик зі знижкою 149. І ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати, також пластик, а верх бамбук. І дно, підставка пластикова. І ціна зі знижкою 149. Ось такий набір аксесуарів для кухні. Пластик, два дозатора, щітка, губки і підставка теж пластикова. І мінус 60% знижка 299.
Тримач для губки, два відділення і дозатор пластикові по 77. Знижка на ось таку каструльку з антипригарним покриттям на об'єм 3,5 літра і ціна зі знижкою 299, а коштувала 749. Контейнер пластиковий на об'єм 750 мл по 59 і побільше ось такий контейнер майже на 2 літра об'єм, також по 59. Контейнер пластиковий герметичною кришкою на об'єм 750 мл по 58. І побільше ось такий контейнер пластиковий на об'єм літр 950 по 69. Набір контейнерів пластикові, 3 штуки їх в наборі на різний об'єм по 77. Ось такі ще контейнери. Тобто ємність пластикова, така плоска, прямокутна. На об'єм літр 650 по 109. І ось така ємність для зберігання різних продуктів, там огірочки, оливки по 88. Ніж лопатка для сиру металева по 59. Тертка кухонна плоска з пластиковою ручкою по 29. Миска керамічна казацька на об'єм 750 мл по 29. Піала червоної глини на об'єм 750 по 59. І побільше ось така піала або миска червоної глини з малюночком 48. Баночки скляні для спецій. Кришечка і ложечка дерев'яні і підставка дерев'яна. Зі знижкою 299. Набір кошиків пластикових для зберігання продуктів. 3 штуки їх в наборі по 59. І ось такий органайзер пластиковий, прямокутний, з ручкою для холодильника зі знижкою коштував 69, а зі знижкою 59. Ваги кухонні, електричні, Сатурн І ось така чаша, теж пластикова, зі знижкою 67% 99. Вази для квітів фарфорові, такі гарненькі, чорні і з малюночком золотистим. Малюночки різні, як ви бачите, зі знижкою 67% по 99. І ось така ще вазочка. Вона така в крапинку, зі знижкою 99. Поглянемо з вами знижки на мило. Мило шик з різними ароматами 90 грамів, 4 штучки в упаковці по 63 гривні. Мило Дуру різними ароматами 100 грамів по 29. Шик мила 125 грамів по 22 гривні. Мило лаванда, полуничка, лавіт 60 грамів по 7. Мило дігтярне 140 грамів по 22 гривні. І мило дитяче шик 125 грамів по 19.